Свято не може бути без чого? Без подарунків, да. Тому наша святкова лотерея, хто мені допомагає? Є тут один мужчина, як завжди, нічого не, не змінюється в нашій програмі. Так, перше, що ми з вами розіграємо. Перший продукт, який ми з вами розіграємо, це ультрамагнієвий комплекс. Це те, що потрібно абсолютно кожній людині, тому що магній – це наше життя. І він приймає участь більш ніж в шістсот хімічних реакціях в нашому організмі. Уявляєте? Це наш спокій, це наші міцні судини, наші м'язи без судорог. Ну і е, міцний сон. Це такий спасательний круг. І так, розіграємо. Хто хоче? Я. Так. І у нас є номер. Перша циферка. Так. Що тут, Андрій, у нас? Циферка три. Хто у нас?
Ой!
Ой, я тебе вітаю! Ну що, це ти заслужила. Тому що якраз це її перший тренінг, перегляд будь ласка, дорогенька моя, дякую, дякую. Ой, просто супер.
Нервів по порядку.
Слідуючий, слідуючий лот. Чи може ми по одному розіграємо, щоб більше виграти?
Давайте по одному.
Ну давайте зробимо так. Хто сьогодні погано спав? Кому дуже потрібні всі зцілі, так? Так. Знаєте, що це? Всі користуються? Не всі, так? Це така, знаєте, паличка-виручалочка, така чарівна паличка. Тому що в мене зараз день, бачите, а це ніч. Я теж вчора магній, е, сік такий для здорового сну, декілька капельок масла сі бі ді з великою дозіровочкою. І можна сказати, що нормально виспалася. І так, розіграємо е, ваш здоровий сон. І цей подаруночок буде мати. Так. Так. Перша циферка три, друга циферка п'ять. тридцять п'ять. Хто у нас тримає? Кого?
А списки, дай я гляну.
А ну, хто ж це у нас проспав?
Ми подивимося, хто прогавив. Давайте ми подивимось, хто прогавив.
Кудю Галина. Як Кудю Галина тридцять п'ять?
Ага.
Вона не могла бути тридцять п'ять.
Вона ж вчора виграла.
Вона вчора виграла. Ми правильно циферку подивили? А як вона могла так? Странно.
М.
Що за опечатка? Ну, бачите, справедливість є. Тому...
Ну да.
Так. Тому якось реєстрував. Хто реєстрував? Реєстратора на мило.
Да.
двадцять п'ятий. О, супер!
Все, так треба було.
Вітаю тебе, супер! Спокійний сон. Спи спокійно.
Вам же
Номерочок. Я вірю. Так, ну а це, щоб сьогодні на протязі дня ми були дуже активні, були сконцентровані, ваш мозок, мозок працював на сто відсотків, як мій. Тому цей лот отримає, отримає. Так. Ви зразу не говорите цифри, давай три. Три. Подивіться, всі, в кого троєчка, піднімайте руку, в кого троєчка є. Перша, ого. А одиничка в кого є?
Ой, клас!
тридцять перший номер.
Андрюша, дай телефон.
Вітаю.
Андрюш, Андрюша.
Все, користуйся. Вірю, вірю. Так. Так, так, так. Тепер ми розіграємо, тепер ми розіграємо такий чудовий прилад, який дуже потрібний буде вам для того, щоб зробити. Я нікому не мішаю, я нікому не заважаю. Ні, ні. Я можу вам тут містечко звільнити, але не звільню. Так.
Ні.
Е, такий міні-міксер, він дуже зручний. Батареєчки поставили і в дорогу завжди з собою змішали. Ну, то є просто неймовірно, тому що той шейкер досить великий, а це дуже зручно. Е, Галина, у тебе тридцять п'ятий номер, скажи мені, чи ні? Ну, ти прогавила свій подарок. Все. А, вчора вона в нас отримала подаруночок е, за, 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 за виконане завдання, а сьогодні мала би подарунок, щоб добре спала.
Відповіді.
Ну, бачиш?
Ні.
А, в тебе є такий самий. Все нормально. Так.
Але це каже е, е, счастливчик.
Щасливчик. Звичайно, це називається «Мне всегда везет», да? Так. Двоєчка. У кого двоєчка? А в кого нолик?
Ах, ёлки.
Я, я підійду до вас. Сидіть там. Я вас вітаю, дорогесенька. Користуйтеся і згадуйте нас. Ой, супер.
І на нашій вулиці свято.
Так, розігруємо продукцію клубу LiveGood. Неймовірно класний комплекс вітамін Д три з вітаміном К два. Знаєте, що це потрібно абсолютно кожній людині. Це наш з вами імунітет. К два – це засвоювання наших корисних речовин на всі сто відсотків.
Помагаємо
Так, цей подаруночок піде. Так. Один. Кого одиничка?
Угу.
А в кого ще одиничка? Ой, клас! Сергій, тримайте. Вітаю вас, Сергій Біляй. Користуйтеся на здоров'я.
Я не знаю, подумаю зараз. Так, розіграємо ще один такий гарний подаруночок. Це ваш наші е, патчі для активності і концентрації. І це піде до, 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 до. Сережа, щоб я все правильно сказала. Ух ти, диви, яка тут. Чотири. Чотири. В кого є четвірочка? І чотири ще. О, супер, я тебе вітаю.
Ой, клас.
Тримай. Дякую, дякую. Супер. Ну що, спокійної ночі сьогодні. Спокійно. Сна здорового. Так. Що тут у нас? Хто щасливчик? Чотири. Чотири, чотири, чотири і нолик. Хто? Ой, я на вас дивилася, ви мали виграти. Однозначно. Вітаю вас. Так, і що в нас ще залишилося? І ще один подарунок. Ну що, вітамінчики. Вітаміни для жінок. Для чоловіка хтось хоче, да? Ну добре. Для чоловіка, але чого для чоловіка можна кормити вітамінами? Так, повноцінне таке збалансоване харчування з добавленням желіза, заліза. Тому цей подаруночок піде найкращий з найкращих жіночок сьогоднішнього, сьогоднішнього закладу нашого святкового. Прям самі, самі найкращі. Ти думаєш? тридцять вісім.
Клас.
тридцять вісім. Кого сьогодні номерочок? тридцять вісім. Не у вас випадковістю ви зайшли? тридцять вісім? Ні? Ні. три, вісім. А, Марина Оксана, ну золото наше, що таке? Що сталося?
А де ваш номерочок?
А ми зараз не дамо, як нема номерочка.
Ай.
Але в нас є списочок. Що, Оксаночка, ви?
Да? У нас все перед.
Ну, уявіть собі. Бачите, все по-чесному. Маєте, дорогенька, будьте здорові. Ну, круто.
Танюша, привіт.
Вітаю вас всіх. І під самий кінець у нас ще є один приз, але його розіграємо, напевно, під кінець. Як ви думаєте, що?
Ну, звісно, ну да.
Звісно. Добренько, тоді інтригу тримаємо. Всі до кінця, до останнього, поки я не скажу всім пока-пока. Не виходять з залу, бо